стосовно літаків F-16. І перше питання, який їхній функціонал і які основні задачі вони зможуть виконувати саме в Україні, що дозволено партнерами?
Ну, по-перше, треба знати, що їх розробляли як винищувачі, легкі винищувачі протиповітряної оборони. Він, безумовно, буде виконувати цю функцію, але він досить універсальний літак і може в тому числі виконувати завдання щодо штурмовки наземних цілей ворога. І це в майбутньому теж буде реалізовуватися. Ті модернізовані літаки, які є, вони застарілі, але пройшли модернізацію, особливо принципово важливо по радіаційній станції, яка встановлена на літаки. В тих умовах, які зараз складаються, вони вже почали виконувати завдання з протиповітря, приймати участь в протиповітряній обороні щодо знищення засобів повітряного нападу аеродинамічних, до яких відносяться літаки, гелікоптери, крилаті ракети і безпілотні апарати ворога. Це важливо, додається до потенціалу протиповітряної оборони, тому що ми бачили, що ворог модифікує, наприклад, свої крилаті ракети і застосовує більш ефективно в зв'язку з тим, що вони літають більш низько, ну, ставлять перешкоди нашим протиракетам і для головок які радіолокаційних наших протиракет і інфрачервоних, які теж використовують. Тобто для того, щоб бути більш ефективними, незважаючи на те, що значить, всі засоби будуть стелитися по землі, огинати поверхню землі і зверху, літаки з такими локаційними станціями можуть виявляти таку роду цілі і ефективно їх знищувати. Крім того, нам, як відомо, шведи повинні передати два літака дальнього радіаційного виявлення і управління шведські, і вони можуть формувати над Україною систему розвідки і управління, яка буде забезпечувати необхідну інформацію ці літаки F-16, ще теж буде додавати ефективності їх дій. Поки авіаційне озброєння, яке додали до цих літаків, це старі ракети американські АІМ-9 ближнього радіусу дії і АІМ-120 до 105 кілометрів, які спроможні виконувати досить ефективне завдання для виконання от такого роду діяльності з протиповітряної оборони. Але на подальше, щоб застосовувати їх і в якості значить, штурмовиків, треба додаткове озброєння, хоча у нас є в наявності протирадіаційні ракети «ХАРМ», я думаю, це теж це озброєння буде з них з найближчим часом теж застосовувати.
Якщо говорити про F-16, ті, які є в Україні, де вони будуть БАЗУВАТИСЯ, і чи достатньо зараз матеріально-технічної бази, щоб їх обслуговувати, тобто і там механіків, і, власне, пілотів, які кермуватимуть цими літаками?
Принципово важливо, що вони зайшли десь 10 якби, і таким чином треба формувати і привести в діяльність систему забезпечення діяльності таких літаків. Вся наземна інфраструктура аеродромів, і не тільки аеродромів, а різних ділянок, де можуть вони зберігатися, приводиться в бойову готовність і забезпечення застосування такого роду літаків. Вони будуть передислоковуватися по різним аеродромам в різний час, в залежності від виконання завдань. Таким чином, щоб росіянам не вдалося їх знищити, про що вони там роблять велику рекламу. Бо треба знати, що на поточний час характеристики літаків як Су-30, так і 35 краще, ніж характеристики F-16. Характеристики зброї авіаційної на цих літаків краще, ніж те, що надали зараз на поточний час на F-16. І, на жаль, наприклад, Міг-31 збив наш Міг-29 на дальності 213 кілометрів. Це рекорд світовий такий був установлений, і ракети Р-37 їх можуть діяти на 300 кілометрів. Треба все це враховувати, цю небезпеку. От виступав Джоф, наш пілот на F-16, який говорив про те, що безпосередньо пілоти вивчають театр воєнних дій в Україні, умови застосування, розраховують всі ці можливі варіанти, і тобто відбувається така практично теоретична робота тут уже безпосередньо в Україні, бо ніщо так не вчить, чим безпосередньо сама війна, будь-які полігони і будь-які тренування.
І наостанок, ось на вашу думку, така передача перших бортів F-16, чи стане вона стимулом для інших наших партнерів, щоб передати ще більше літаків для України? Так би мовити, вже ну, перший крок зроблено, і літаки вже тут. І чи можемо ми сподіватися, що їхня кількість буде тільки зростати?
Це допоможе, скажімо, країнам, які хочуть це зробити, ну, в чомусь покращити цю ситуацію. Але це контролюють американці, вони гальмують ці процеси, даби не допустити ескалації. Вот. І готовність можна передати було б там 79 літаків, які до цього, але завдяки такого роду діям і підходам, і баченню стратегічному американцям ми маємо всього-навсього в оці 10. І до кінця року, це в кращому випадку, якби 2024. Це не підхід, тому що такої кількості не змінить принципово виконання завдань, а нам треба терміново зупиняти просування ворога на фронті, ну, в першу чергу східному, взагалі по всім фронтам. Для цього треба якісні зміни допомозі, які американці поки що нам не надають.
І ще раз у вас перепитаю щодо дислокації цих літаків. От неодноразово вже заявляли, що частина з них буде дислокуватись за кордоном. Як це буде поєднуватись? Тобто оперативні якісь вильоти, завдання чи дислокація в Україні?
Це закрита тема. Я ж вам неспроста на неї там конкретно не відповідав. Тобто по нашим аеродромам вони будуть прилітати, і не тільки аеродромам.
Угу.
Якщо ви водій чи не водій?
Водій.
Водій. Якщо б ви їздили по трасам, то могли би бачити, що якщо гарна траса, шосе, якість там є, все таке інше, то там є на участках дорог відповідно.
Да, я, до речі, помічала, от, зокрема, в Полтавській області таке бачила.
Да, це воздуховідбійники. Тобто там можна, щоб їх використовувати як зльотно-посадкове. Це в Швеції в той же, значить, таким чином вони готують до своїх гріпенів, і така система, в тому числі у нас, тому що наносять удари росіяни по нашим аеродромам, і тому у нас це буде розсереджено, у нас це буде перелітати в залежності від завдань, які треба їм виконувати. І що стосується допомоги наших союзників, як це буде, це закрита тема, і популяризувати, і розбиратися для того, щоб дати можливість росіянам ще раз схопитися і говорити, що порушення відбувається червоної лінії. І так американці бояться там зайвих любих тілодвіжень. Вот. А тут якби додати цьому, я думаю, ми з вами це робити не будемо.
Да, звичайно, дякуємо вам за коментар. Як опублікуємо, скинемо вам посилання. Дякуємо за оперативне включення.
Будь ласка. Дякую.
До побачення.